Доброго дня! Знайомтесь, я Швець Олена Олександрівна, вчитель хімії Петрівського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа других-третіх ступенів, гімназія. Мої вітання із Кіровоградщини, перлини скіфського степу, оповитої легендами та таємницями. Багата кіровоградська земля народила видатних, багатих душею та талантом педагогів Василя Сухомлинського, Івана Ткаченка. Священні шляхи цієї славетної землі ведуть і мене до пам'яті предків. Вдихаючи дух, ідеї, спадщину видатних, знаних у всьому світі педагогів, додаючи краплину сучасності, іду до дітей з любов'ю, надією, натхненням, радістю і переконана, що моя професія найкраща у світі. Як вчитель у своїй практичній діяльності я постійно шукаю відповіді на запитання, яким має бути урок, як його змоделювати, провести так, щоб досягти максимально високої якості оцінки знань, вмінь та навичок учнів, їх досвіду та ставлень. Відповіді на ці та багато інших запитань для себе я знайшла, працюючи над проблемою розвивальне навчання як засіб активізації інтелектуально-пізнавальної діяльності. Переконана, найефективнішим урок буде за умови максимальної активності учнів, а вчитель бере на себе функцію консультанта та організатора навчального процесу. Для себе я відкрила ту грань уроку у системі розвивального навчання, що істотно відрізняє його поміж інших. Це свобода, можливість вибору, імпровізація, природний діалог дітей. Це можливість кожного учня просуватися власною траєкторією розвитку. Учні люблять такі уроки, бо для кожного тут знайдеться робота до душі. Прагну, щоб навчання було активним, а навчальні дії пробуджували розум, а нетерпеливість – фантазію та увагу. Працюючи над системою розвивального навчання, я на власному досвіді переконалася, що стратегічною метою виховання є розвиток особистості як суб'єкта життєдіяльності. А головна мета розвивального навчання – забезпечити умови для такого перетворення. Тож на майстер-класі я намагатимусь переконати вас у цьому.
Тож починаємо наш урок. Перший етап – індукція або наведення, створення емоційного настрою. І я пропоную вам вправу обличчя настрою. У вас є картки із незакінченим малюночком. За допомогою символів хімічних елементів покажіть, будь ласка, свій настрій. Та поділіться ним із нами. Отже, будь ласка, хто готовий? Якими символами ви виразили свій настрій? Чому?
Вольфрам, оксиген і йод.
Чому?
Ну, вольфрам достаточно міцний металл. Оксиген входить до складу всіх організмів, і йод жизненно необходимый для работы паращитовидной залозы.
Дякую. Хто ще може виразити свій настрій? Ольга, будь ласка.
Я свій настрій виразила у вигляді хімічного елемента оксигену. Здивування.
Дякую. Наступна вправа «Обери чоловічка». І з яким із даних чоловічків ви б хотіли сьогодні прямувати на нашому майстер-класі? Будь ласка, Оксана.
Я спробую.
Да, дякую, Альона.
Я можу це зробити.
Дякую. У творі Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес» є такі рядки. На гілці сидів чеширський кіт. До нього підійшла Аліса і запитала: «А куди мені йти? А куди ти хочеш потрапити?» – спитав кіт. А мені все одно, відповіла Аліса. То все одно туди і йди. Як на вашу думку, що хотів сказати цим кіт Алісі?
Потрібно ставити мету перед собою.
Потрібно ставити мету. Багато більше людей досягають власних цілей, правильно формуючи мету. Наступний етап – самоконструкція, індивідуальне створення гіпотез. Ця частинка працює для миру, але необережне поводження із нею може зруйнувати наш світ. Про яку частинку йдеться?
Можливо, молекула.
А ще?
Атом.
Атом. Другий етап – самоконструкція, індивідуальне створення ідей та гіпотез. Шлях, що веде до знань, це практична діяльність. Тож пропоную вам ряд е, побутових дослідів. У вас на столах стоїть скля... стоять склянки з дощовою водою. Додайте до неї кілька краплин лакмусу. Що відбувається? Що ви спостерігаєте?
Йод забарвлення.
Будь ласка.
Зміну забарвлення на червоний.
А про що це свідчить?
Це свідчить про кисле середовище.
А чи може у воді вода мати кисле середовище?
Так, якщо в неї є домішки кислот, це ж дощова вода.
Певних кислот. Так, і в дощовій воді потрапляють. Яким чином вони туди потрапили?
Викиди в атмосферу шкідливих речовин заводів.
Наступний дослід. У пробірках міститься сік червонокачанної або фіолетової капусти. До першого пробірки додайте розчин оцту. Що бачимо? Що відбувається?
Зміна забарвлення.
Розчин набув якого кольору?
Червоного.
Червоного. Про що це може свідчити?
Середовище змінилось.
А як, припустимо, яке це середовище?
Кисле.
Кисле. У наступну пробірку додамо е, харчової соди.
Також спостерігаємо зміну забарвлення.
Спостерігаємо, який колір?
Зелений.
Зелений.
Зелений. А про що це може свідчити? Харчова сода, яке має середовище?
Лужне.
Лужне, напевно. І в третю пробірку додайте мінеральної води. Так, і ми бачимо, колір змінився на фіолет.
На фіолетовий.
Візьміть для порівняння четверту пробірку, що служила контрольною, та порівняйте розчини у всіх випадках. Чим служить сік червонокачанної капусти, на вашу думку?
Індикатором
Індикатором, природнім індикатором. Угу.
кислотності або основності. Угу.
Наступній увазі пропоную вправу прямокутник. Основне поняття сьогоднішнього уроку – це залізо. Пропоную підібрати до нього слово синонім, антонім, прикметник та дієслово. Що є прикметником до слова залізо?
Ну, наверное, металл, мабуть, металл.
Прикметником.
Прикметник.
Міцний.
Міцний ще.
Твердий.
Твердий. Що є синонімом?
Метал.
Метал.
Метал, антонімом.
Не
Не метал.
Не метал. І яке дієслово підберемо до заліза? Що він робить?
Корозує.
Окиснюється.
Окиснюється, ржавіє. І ось ми бачимо основні поняття, що ми підібрали.
Наступна вправа – картинна галерея. Вашій увазі пропоную ряд малюнків, на яких зображено тканина, нафта, харчові продукти, пластиковий посуд. Що об'єднує всі ці ілюстрації?
Всі ці тіла та предмети виготовлені з органічних речовин.
З органічних речовин. Дякую. Підберемо досьє на певний елемент. Це елемент побудови. Що це може бути?
Карбон.
Ще.
Нітроген.
В деяких мовах, мовах називають його небесний камінь.
А, залізо.
Залізо і остаточна відповідь – складова чавуну та сталі.
Залізо.
Мова йде саме про залізо. Наступний етап – соціалізація. Усе, що зроблено, має бути обговорено. У вас на столах є картки, в центрі яких показана формула хлоридної кислоти. Знаючи її хімічні властивості, запропонуйте коло знань, із якими речовинами вона може взаємодіяти. Покажіть це стрілками або якимись іншими позначеннями. Ну і поділіться, з якими речовинами взаємодіє хлоридна кислота.
Хлоридна кислота взаємодіє з цинком.
Згодні?
Так, з цинкоксидом.
Далі.
Ой, з магній оксидом.
Згодні? Далі.
Якісною реакцією на хлоридну кислоту є дія аргентум нітрату.
Так, і останнє.
І хлоридна кислота вступає в реакцію нейтралізації з натрій гідроксидом.
З натрій гідроксидом. З рештою речовин хлоридна кислота не взаємодіє. Четвертий етап – афішування. Роботи учнів у вигляді малюнків, схем, ілюстрацій. Пропоную прийом багато мишей. Перша вправа називається ланцюг перетворень. Розмістіть малюнки і створіть ланцюг перетворень від залізної руди до іржі.
На мою думку, перше повинна бути руда, магнітний або червоний залізняк.
Так. І вона виглядає таким чином, так? Далі з залізної руди.
Добувають сплави заліза.
Так, далі.
Із сплавів заліза виготовляють цвяхи.
Як один із предметів. Далі.
Всі предмети, виготовлені із заліза та його сплавів, підлягають корозії.
Так. І рішення знайдено.
Наступна вправа – це спільні та відмінні ознаки органічних та неорганічних сполук. За допомогою певних характеристик елементарний склад, валентність, термостійкість, швидкість реакції, види зв'язків та ґраток розмістіть ознаки органічних та неорганічних речовин у відповідні рядки.
Я, я вважаю, що карбон, гідроген, оксиген і нітроген входять до елементарного складу органічних та неорганічних речовин.
Працюємо по черзі. Так, далі.
Е, Неорганічні речовини складаються з будь-яких елементів періодичної системи.
В органічних речовинах валентність елементів являється постійною.
Далі. Угу.
Всі типи хімічних зв'язків та кристалічних ґраток характерні для неорганічних речовин.
Так. Рухаємося далі.
Змінна валентність характерна для неорганічних речовин.
Угу.
Легко- та тугоплавкі — це стосується неорганічних речовин.
Так.
Повільна швидкість перетворень, вважаю, що підходить до органічних речовин.
Угу.
Е, Швидко відбуваються реакції в неорганічних речовинах.
Так.
Переважно легкоплавкі органічні речовини.
Угу. І остання характеристика.
Ковалентний зв'язок та молекулярні кристалічні ґратки характерні для органічних речовин.
Угу. Ми з вами вивчили ознаки хімічних явищ, хімічних перетворень. У вас є незакінчена схема, яку ви можете закінчити і тим самим показавши, що ж відбувається під час хімічних реакцій. Працюємо парами. Отже, давайте обговоримо. У першому випадку у нас були два листочки. Що із ними відбувається та яку ознаку можемо спостерігати? Будь ласка, Аліна, покажи нам.
В першому випадку спостерігаємо зміну кольору,
Так, і ви це показали.
зафарбувавши листочок в зелений колір.
Дякую. У наступному випадку
У наступному досліді ми спостерігаємо виділення газоподібної речовини, і ми показали стрілочку вгору.
стрілочка вгору. Далі.
Далі спостерігається виділення осаду, яке можна показати стрілочкою вниз.
Зазначивши стрілку вниз. Далі.
І на останньому малюнку ми бачимо виділення або поглинання тепла. Можна зобразити як стрілочками від, е, від колбочки, якщо це виділяється тепло, і до колбочки, якщо тепло поглинається. А також можна зобразити у вигляді теплоти Q Q, Q плюс або Q мінус.
Так.
Наступний етап – розрив. Внутрішнє усвідомлення невідповідності свого старого знання новому. Температуру тіла, повітря, води можна виміряти різноманітними термометрами. Ви їх спостерігаєте, як вони працюють. Температуру тіла чим можна виміряти? Яким термометром? Ртутним, повітря,
Спиртовим.
спиртовим, ну і сучасний термометр також для вимірювання температури тіла, електронний. Але останнім часом, а особливо у харчовій промисловості, використовують паперові термометри. Це прямокутник, який на кінці має термочутливе вічко. Він білого кольору, але при потраплянні до їжі певної температури колір змінюється на чорний. На чому ж працює даний термометр? І чи причетна до цього ознаки хімічних явищ? Давайте подумаємо разом.
Так, причетна, тому що зміна, зміна кольору — це є одна із ознак хімічної реакції.
Причетна. Чому?
Якщо був білий, став чорний.
Так. Так, це дійсно правильно з однієї точки зору. Але з іншої точки зору, якщо ми знатимемо, як працює даний термометр, то хімічні ознаки тут і не спостерігаються. Справа в тому, що у термочутливе вічко запаяна прозора речовина. При нагріванні вона розплавляється, і під нею є, стає видимим чорний прямокутник. То спостерігаємо тут хімічні явища?
Ні.
А які явища спостерігаємо? Фізичні. Отож, не завжди те, що ми знаємо, можна прямо використовувати. Треба постійно працювати і думати. Останній шостий етап – це рефлексія. Я пропоную вашій увазі вправу координація розвитку. На осі ординат ви можете бачити різноманітні характеристики, які ви сьогодні розвивали і, можливо, визначали. Попрацюйте і позначте на шкалі від одного до трьох, як розвивалася та чи інша характеристика. Позначте крапками для початку. Дані крапки об'єднайте, і у вас вийде щось на зразок квітки.
Україна.
Хмаринка, квітка вашого розвитку.
У мене країна.
Кажіть. Отож, поділіться з нами вашим розвитком сьогодні на майстер-класі. Угу. Ось такі. Дякую.
І давайте поділимося ще, що ж було найбільшим успіхом у вас сьогодні на майстер-класі? Будь ласка.
Найбільший мій успіх – це познайомившись з, нову, з новою системою розвивального навчання.
Які найбільші труднощі були сьогодні?
Найбільші труднощі були у е, зорієнтуванні в навчальному матеріалу.
Я не вмів, а тепер вмію.
Використовувати прийом багатомища.
Дякую. Я змінив своє ставлення.
До вивчення хімії.
І на наступному майстер-класі я хочу.
Продовжити цікаву року, цікаву роботу з освоєння інтерактивних вправ.
Дякую. Отож, ознайомившись із технологією розвивального навчання, я прийшла до висновків, що на даному етапі розвитку суспільства воно є необхідним, адже формує в учнів основну властивість – вміння вчитися, здатність до саморозвитку та самовдосконалення. А всім присутнім хочу мовою хімічних символів побажати оксигену, бо це основа життя, нобелію, бо це зростання, актинію, бо без нього також неможливе існування, аурум, бо це матеріальне визнання та радості. Всім дякую за увагу.